Історія мобільного підрозділу Google – це, мабуть, один із найяскравіших прикладів корпоративної наполегливості та трансформацій у технологічному світі двадцять першого століття. Якщо озирнутися назад до дві тисячі шістнадцятого року, ми побачимо зовсім іншу компанію. Тоді Google грала у безпечну гру через програму Nexus. Це були чудові пристрої для гіків та розробників, створені у партнерстві з H T C, Samsung чи L G. Але вони ніколи не мали реальної комерційної сили, щоб похитнути трон Apple чи Samsung. Nexus був демонстрацією чистого Android, але не масовим продуктом. Все змінилося четвертого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Рішення створити бренд Pixel стало сигналом. Google більше не просто куратор софту, вона стає архітектором заліза. Компанія вийшла з тіні партнерів і заявила про свої амбіції гучною компанією Phone by Google. Більше жодних демоверсій чи демпінгових цін. Вартість базової моделі стартувала з шістсот сорока дев'яти доларів прямо в цінову категорію iPhone, що стало справжнім шоком для фанатів старого доброго Nexus. Перший Pixel, хоча і збирався на заводах H T C, не мав жодного логотипа тайванців. Це був продукт Google від початку до кінця. Дизайн запам'ятався всім – поєднання аерокосмічного алюмінію та скляної вставки на задній панелі. Це виглядало дивно, але мало практичну мету – скло пропускало радіосигнали краще за метал. Але справжня магія ховалася всередині. І це була не тільки плавна робота завдяки процесору Snapdragon вісімсот двадцять один. Головним проривом стала камера. У той час, коли конкуренти мірялися мегапікселями та оптичною стабілізацією, Google зробила ставку на математику. Технологія H D R плюс змінила правила гри. Камера робила серію недоекспонованих знімків ще до того, як ви натискали кнопку, а потім миттєво склеювала їх. Результат – неймовірний динамічний діапазон і деталізація навіть без оптичної стабілізації. Pixel першого покоління отримав найвищий на той час бал DxOMark, перевершивши iPhone сім. А щоб остаточно підкорити користувачів, Google запропонувала легендарний бонус – безлімітне хмарне сховище для фото і відео в оригінальній якості. Дехто досі використовує ці пікселі як домашні сервери для бекапу. У дві тисячі сімнадцятому році вийшло друге покоління, і тут Google пішла на ризик. Маленький Pixel два робила H T C, а великий два ікс ель компанія L G. Це призвело до того, що смартфони виглядали наче з різних світів. Маленький мав величезні рамки, а великий сучасний екран вісімнадцять до дев'яти. Саме в цьому поколінні з'явився Pixel Visual Core – власний чіп для обробки фото, який дозволив навіть Instagram робити знімки рівня основної камери. Але запуск Pixel два ікс ель запам'ятався гучним скандалом. Екрани від L G виявилися проблемними.
При найменшому нахилі вони йшли в синій відтінок, страждали від вигорання і розмазування чорного кольору на низькій яскравості. До того ж, Google налаштувала кольори настільки реалістично, що після яскравих екранів Samsung вони здавалися тьмяними. А ще компанія, яка роком раніше глузувала з Apple, сама прибрала роз'єм для навушників. Далі був дві тисячі вісімнадцятий рік і Pixel три X L, який увійшов в історію як володар, мабуть, найглибшого вирізу в екрані. Цю ванну критикували всі, хоча Google виправдовувала її наявністю крутих селфі-камер і стереодинаміків. Але Pixel три запам'ятався не дизайном, а функцією Night Sight. Це була справжня магія. Телефон бачив у темряві краще за людське око, використовуючи довгу витримку та алгоритми машинного навчання. Також з'явився чип безпеки Titan M, який підняв захист даних на рівень iPhone. Проте чотири гігабайти оперативної пам'яті зіграли злий жарт. Система агресивно закривала фонові додатки, і це дратувало користувачів. Розуміючи, що флагмани стають задорогими, у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року Google робить геніальний хід, випускає Pixel три а. За триста дев'яносто дев'ять доларів ви отримували ту саму камеру, що й у флагмані. Це був хід, який подвоїв продажі підрозділу. Повернення роз'єму для навушників і чистий досвід Android довели, що пластиковий корпус не перешкода для гарних продажів. Натхнена успіхом, Google вирішує експериментувати по-великому в Pixel чотири. Це був найбільш технологічно насичений смартфон компанії. Мініатюрний радар солі дозволяв керувати музикою помахом руки та розблокувати телефон обличчям миттєво. Екран нарешті отримав дев'яносто герц. Але амбіції розбилися об фізику. Батарея базової моделі була настільки малою, що телефон не доживав до вечора. Радар солі працював не у всіх країнах, а відсутність ультраширококутної камери на фоні конкурентів виглядала дивно. Pixel чотири став уроком того, що технології заради технологій не завжди працюють. Після провалу четвірки дві тисячі двадцятий рік став роком даунгрейду заради стабільності. Pixel п'ять не отримав топового процесора, замість нього стояв середняк Snapdragon сімсот шістдесят п'ять джі. Корпус був зроблений із переробленого алюмінію, вкритого біосмолою, що дозволило повернути бездротову зарядку. Це був надійний, але нудний смартфон, а його побратим Pixel п'ять а, хоч і мав чудову батарею, запам'ятався проблемами з перегрівом при зйомці відео. І ось настав дві тисячі двадцять перший рік. Pixel шість. Найбільше перезавантаження в історії лінійки. Google відмовилася від Qualcomm і представила власний процесор Google Tensor, розроблений спільно з Samsung. Він був заточений під роботу зі штучним інтелектом. Дизайн змінився кардинально. З'явився знаменитий горизонтальний блок камер Camera Bar, який зробив Pixel впізнаваним з першого погляду.
Ми отримали функцію Magic Eraser для видалення зайвих об'єктів з фото та технологію Real Tone для правильної передачі кольору шкіри. Але перше покоління власного чипа принесло і нові болі. Слабкий модем втрачав зв'язок, сканер відбитків був повільним, а сам смартфон грівся, тому наступник Pixel сім став роботою над помилками. В ньому трохи покращили дизайн, трохи оптимізували процесор Tensor джі два, додали функцію Photo Unblur для відновлення чіткості старих знімків і нарешті додали макрозйомку в Pro-версію. Окремо варто згадати вихід Google на ринок складених пристроїв. Pixel Fold запропонував унікальний формат паспорта – широкий і зручний зовнішній екран, яким справді можна було користуватися. Хоча він був найтоншим на ринку, перше покоління страждало від дитячих хвороб. Шарнір не розкладався ідеально рівно, а екран був вразливим до пошкоджень. Справжня ера штучного інтелекту почалася з серії Pixel вісім. Google пообіцяла неймовірні сім років оновлення операційної системи. Екрани Actua стали суперяскравими, розв'язавши проблему видимості на сонці. З'явилися функції на кшталт Best Take, яка дозволяла змінювати обличчя людей на групових фото, щоб всі посміхалися, та Audio Magic Eraser для видалення шумів з відео. Був навіть температурний сенсор, який згодом дозволили використовувати для вимірювання температури тіла. Pixel дев'ять продовжив цей шлях, змінивши дизайн на більш плаский, схожий на iPhone, і додавши супутникову ес о ес-систему. Функція Add Me дозволила фотографу нарешті потрапити в груповий знімок за допомогою доповненої реальності. І ось ми тут. Наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року Google нарешті зірвала джекпот із серією Pixel десять. Це історичний момент, адже компанія відмовилася від перероблених процесорів Samsung. Серцем новинки став Tensor джі п'ять, повністю спроєктований Google і виготовлений на передових заводах Ті ес ем сі за тринанометровим техпроцесом. В смартфонах Google нарешті зникла проблема перегріву. Pixel десять Pro залишається холодним навіть під час зйомки чотири ка відео. Автономність помітно покращилася, а нові модеми надають набагато кращу стабільність зв'язку. Лінійка тепер включає чотири моделі, в тому числі новий складений Pixel десять Pro Fold, і всі вони працюють на Android шістнадцять з глибокою інтеграцією штучного інтелекту. Якщо озирнутися назад, стає зрозуміло, що історія Pixel – це не просто хронологія гаджетів, це історія неймовірної корпоративної впертості. Будь-яка інша компанія могла б закрити мобільний підрозділ після скандалу з синіми екранами Pixel два ікс ель. Або здатися після фінансового провалу Pixel чотири, який розряджався ще до обіду, чи опустити руки, коли перші власні чіпи Tensor отримали шквал критики за перегрів. Але Google продовжувала гнути свою лінію. Вони роками інвестували мільярди, купували команди інженерів ейч ті сі, будували з нуля власну архітектуру процесорів і терпіли удари критиків.
Вірячи в одну просту ідею: світ Android потребує справжнього еталона, створеного одним розробником від корпусу до коду. Саме ця наполегливість Google подарувала нам серію Pixel. Вони змінили індустрію, довівши, що алгоритми важливіші за кількість мегапікселів, що телефон може ставати розумнішим з кожним оновленням і що штучний інтелект справді може бути корисним. Наполегливість Google підштовхнула розвиток ринку смартфонів, і від цього виграли не тільки покупці моделей Pixel. Дякуємо, що пройшли цю історію з нами. А який саме Pixel змусив вас повірити в цей бренд? Пишіть у коментарях і до зустрічі у нових відео.